З початком квітня стартувала реєстрація на проходження національного мультипредметного тесту. Він, як і минулого року, стане альтернативою зовнішньому незалежному оцінюванню. Про що потрібно пам'ятати абітурієнтам, з'ясуємо в ефірі нашої нової програми «На часі», у якій обговорюємо актуальні теми. Вітаю глядачі і представляю нашу гостю. Це методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Тож, пані Ірино, як я вже зауважила, цьогоріч національний мультипредметний тест знову стане альтернативою зовнішньому незалежному оцінюванню. Чим він відрізнятиметься від того тесту, який писали абітурієнти минулого року?
Добрий день. Тема є актуальною, тому що з понеділка ми розпочали реєстрацію на національний мультипредметний тест.
Угу.
Всі працюють над тим, щоб реєстрація була успішною. успішною. Чим відрізняється? Відрізняється, перш за все, сформованим тестовим зошитом.
Угу. Тобто це інші предмети, так, будуть абітурієнти проходити?
Ми маємо цьогоріч три предмети, два стабільних предмети – українська мова і математика, і третій на вибір учасника тестування. Щодо формату тестового зошита, то Український центр вже дав можливість працювати з демонстраційним варіантом тестового зошита, і є сертифікаційна характеристика по кожному предмету. На сайті Українського центру вся інформація необхідна щодо формату тестового зошита вже є надана.
Угу. Угу. Ну, так як і минулого року, абітурієнти будуть працювати за комп'ютерами, так? Це не буде такий звичайний зошит, як було під час ЗНО. Тобто будуть працювати за комп'ютерами і одразу отримають результат. Правильно я розумію?
Так, учасник тестування, працюючи над завданнями тестового зошита, завершивши роботу, нажавши клавішу «Завершити», одразу має можливість бачити кількість набраних балів. Але пізніше ці бали будуть переведені у двохсотбальну шкалу і будуть використовуватися для подання до закладів вищої освіти.
Угу. Якою буде кількість питань, чи вже відомо, і чи вона буде однакова з кожного предмета?
Кількість завдань, звичайно ж, буде різна. У сертифікаційній характеристиці по кожному з предмету вже дано перелік завдань, форм завдань і кількість завдань по кожному з предметів. Я можу лише сказати, що кількість завдань коливається від двадцяти до тридцяти двох завдань.
Угу. Вже ми озвучили, що стартувала реєстрація. Давайте зараз нагадаємо, про що потрібно пам'ятати абітурієнтам, аби зареєструватися і пройти цей тест. Тому що триватиме вона не так довго, всього місяць.
Так, дякую за запитання, воно є досить актуальним. Справа в тому, що ми розпочали реєстрацію. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщено покроково, що потрібно зробити для того, щоб реєстрація була успішна.
Звертаюсь до всіх, хто має намір вступати до закладів вищої освіти і наразі реєструється на національний мультипредметний тест. Перш ніж реєструватися, будь ласка, уважно ознайомтеся із інструкцією щодо реєстрації. Як і минулого року, в нас реєстрація є безкоштовною. Реєстрація є безпаперовою. Тобто паперовий варіант, наразі ми від нього відійшли, тому що розуміємо, що в нас ми знаходимося у стані війни і не завжди є можливість. Тому, дякуючи Українському центру, дякуючи всім, хто допомагав у створенні програми, ми реєстрацію проводимо без паперового варіанту, лише дотримуючись певних вимог. Але під час реєстрації той, хто буде реєструватися, перш за все повинен чітко знати, який третій предмет він обирає, тому що два перших предмети, українська мова і математика, будуть підтягуватися автоматично, вони є обов'язковими. Щодо третього предмету, то директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко і представник Міністерства освіти Олег Шаров в понеділок провели заняття чи презентацію щодо вступної кампанії. Я раджу всім, хто ще не зорієнтувався у третьому предметі, подивитися цю презентацію, тому що вона роз'яснює, як правильно обрати третій предмет. І найголовніше, це потрібно зібрати комплект документів, тому що цьогорічна реєстрація, вона передбачає подання скан-копій або фотокопій документів. Що за документи потрібні? Перш за все, це повинен бути документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України. Це може бути паспорт у вигляді книжечки старого зразка, може бути паспорт у вигляді ай ді-картки. Крім того, повинен бути е, облікова картка платника податку, тобто наш ідентифікаційний код. Він подається обов'язково. Якщо це випускник загальноосвітньої середньої школи, то обов'язково в своєму навчальному закладі, наразі навчальні заклади вже почали виготовлення, а то вже й виготовили довідки про те, що е, дана особа дійсно закінчує навчальний заклад і у цьому році отримує свідоцтво про загальну середню освіту, по-старому атестат. Якщо ж це випускник минулих років, то він повинен подати копію атестата. Mm-hmm. Крім того, якщо це випускники минулих років, то є певна частина, які уклали шлюб, поміняли прізвище. В такому випадку потрібно подати сканкопію чи фотокопію документа про укладення шлюбу і зміну прізвища. В нас є певна категорія, які мають медичні проблеми, проблеми з здоров'ям, і в такому випадку потрібно подати, звернутися до регіонального центру з медичною довідкою, щоб ми могли такій дитині надати можливість успішної роботи на пункті, тимчасовому пункті роботи екзаменаційному.
Угу. А чи можливо, що від... йде відмова під час реєстрації, чи це якісь технічні моменти, от про що потрібно пам'ятати, реєструючи?
Є, коли особа реєструється, є три шляхи реєстрації. Це самостійно, у навчальному закладі або на тимчасово створеному пункті реєстрації. Якщо ми даємо відмову, український центр дає відмову, це означає, що якийсь із кроків виконаний неправильно. Якщо заповнено персональну картку, то тоді протягом семи днів буде виготовлено сертифікат. В такому випадку, якщо неправильно завантажені скан-копії чи фотокопії, вони не будуть допущені до сертифікації.
Угу.
Сертифікат вони не отримають, їм буде дано до відмову і буде вказано, по якій причині надана відмова. Я хочу нагадати всім, щоб в інструкції чітко вказано, що кожен із завантажуваних документів повинен мати, бути в окремому файлі. І цей файл повинен становити не більше, як один мегабайт. Фото, текст файла повинен бути чітким. Якщо ж цього всього немає, то, звичайно, буде відмова.
Угу.
Або ще відмова, якщо не подано один із переліку документів.
Тобто повний пакет має бути обов'язково.
Повний пакет.
От за цими технічними нюансами потрібно слідкувати. Ну, я думаю, для випускників цього року можуть у школі щось підказати, як бути тим, хто попередні роки випустився і зараз, можливо, не може зорієнтуватися, як зареєструватися, де в Хмельницькому можуть допомогти це зробити.
Дійсно, випускники загальноосвітніх навчальних закладів, вони мають можливість зареєструватися або вдома, маючи технічні можливості, або їм буде допомагати у реєстрації навчальний заклад. Якщо ж це випускник минулих років, то він також, якщо технічні умови йому дозволяють, він може зробити це самостійно вдома. А якщо ні, то ми створили на базі інституту МАУП на проспекті Миру безкоштовний пункт реєстрації. І зайшовши до приймальної комісії інституту МАУП, маючи при собі комплект документів, допоможуть провести реєстрацію.
Що далі після реєстрації, якщо вона вже пройшла успішно?
Якщо реєстрація пройшла успішно, буде виготовлено сертифікат, і за десять днів до початку тестування кожен з своєї персональної сторінки може роздрукувати запрошення, перепустку, він, в якому буде чітко вказано, де, коли, за якою адресою він буде проходити національний мультипредметний тест.
Угу.
Ті випускники, які за кордоном, але все ж таки хочуть вступати в українські виші, чи будуть мати можливість скласти там мультипредметний тест?
Ми опробували цей крок вже минулого року. Нас заставило зробити це життя, тому що багато людей змушені були покинути терени України. І ми провели національний мультипредметний тест минулого року за кордоном. Цьогоріч Український центр та Міністерство освіти говорять нам про те, що вони наразі продовжують роботу по створенні тимчасових екзаменаційних центрів за кордоном. Щодо інформації, де буде проходити тестування за кордоном, можна подивитися перелік країн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Угу. Ну, взагалі, минулий рік був такий пілотний і неочікувано, так, в такому, можливо, трішки авралі готувався мультипредметний тест. Цьогоріч вже готові до такого формату. Які нюанси, можливо, було враховано, як він буде відбуватися з урахуванням і можливих повітряних тривог, ну і взагалі того, що ми все ж таки продовжуємо, на жаль, жити в період воєнного стану.
Дякую, питання дуже актуальне, тому що ми дійсно е, маємо проблему не настільки з технічним забезпеченням. Е, всі пункти тестування сформовані на основі вимог Українського центру щодо пункту тестування, щодо мережі інтернет, щодо формування самої аудиторії, щодо персоналу в аудиторії, щодо дотримування інструкцій. Але ми маємо наразі стан війни, і ми живемо у час повітряних тривог. І ми повинні зробити все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку учасників на тимчасових екзаменаційних центрах. Ми минулого року це вже також пережили.
Угу.
Кожен з пунктів тестування сформований однією з вимог до пункту тимчасового екзаменаційного є бомбосховище.
Угу.
І коли лунає чи починає лунати повітряна тривога, то автоматично робота на комп'ютері припиняється. Всі спускаються в супроводі інструкторів до бомбосховища, і потім по завершенню повітряної тривоги автоматично робота відновлюється.
Угу. А якщо вона буде тривати дуже довго, тривога, можливо, перене... буде переноситись, так, на інший день написання тесту?
Минулого року ми таких випадків не мали.
Угу.
Будемо надіятися, що таких випадків не буде і цього року. Будемо надіятися на те, що все-таки ми проведемо тестування без тривог, а якщо вони і будуть, то вони будуть досить короткими, щоб всі учасники гарно і спокійно працювали.
Так, будемо вірити в це, тому що діти і так будуть хвилюватись, ну, взагалі учасники, а тут ще додаткові такі хвилювання, тому будемо вірити, що дійсно буде все спокійно. Тест потрібно писати тільки тим, хто хоче вступати у виші, чи він потрібен для всіх одинадцятикласників, аби отримати атестат?
Ні, є закон Міністерства освіти про те, що національний мультипредметний тест буде проводитися лише для тої категорії е, людей, які мають випускників чи людей, які мають намір вступу до закладів вищої освіти.
Угу.
Державна підсумкова атестація, до якої ми звикли, вона була минулого року відмінена у формі зовнішнього незалежного оцінювання, і цього року також її не буде.
Угу. У які терміни буде відбуватися тестування і чи буде запланована додаткова сесія?
Ем, Цьогоріч ми плануємо провести основну сесію з п'ятого травня по двадцять третє травня. Е, Маю велику надію на те, що нічого нам не завадить провести нашу роботу. І, звичайно, щодо додаткової сесії, то ми щороку маємо. І до війни ми її мали, і минулого року ми мали додаткову сесію, тому що є діти, які не мали змоги вчасно зареєструватися. Є діти, які не змогли з'явитися до пункту тестування, тому що в проміжок з п'ятого по двадцять третього, по двадцять третє травня, червня, вибачте мене, не можна...
Основна сесія з п'ятого по двадцять третє червня, так?
Червня, вибачте, оговорилась.
Угу.
Не мала змоги прийти, тому що, до прикладу, захворіла дитина.
Угу.
І, звичайно ж, ми повинні дати можливість все ж таки пройти національний мультипредметний тест, тому що дитина бажає вступити до закладу вищої освіти. От для цього і передбачена додаткова сесія, яка буде проводитися з кінця червня по початок липня.
Угу. Це для таких непередбачуваних обставин, аби могли скласти тест. Попередні роки, ще до війни повномасштабної, було у нас таке як пробне З Н О. Я так розумію, пробного тестування не буде. Яким чином мають можливість зараз абітурієнти готуватися?
Дійсно, цьогоріч ми не маємо пробного зовнішнього незалежного оцінювання, до якого так всі звикли.
Угу.
І Хмельниччина завжди лідерські позиції отримувала по реєстрації на пробне ЗНО. Цьогоріч немає пробного ЗНО, його немає паперового варіанту, але Український центр оцінювання якості освіти та регіональні центри, зокрема Вінницький регіональний центр, дають можливість працювати із тестовими завданнями з бази Українського центру. Ця робота надається безкоштовно, безоплатно. Крім того, Український центр, я вже сказала, що він виставив демонстраційний варіант тесту, який також є безкоштовним.
Угу.
І всі бажаючі можуть заходити на сайт Українського центру і працювати з тестовими завданнями. Крім того, в нас є посібники, які йдуть за логотипом Українського центру оцінювання якості освіти, які дають можливість підготуватись по кожному з предметів.
Угу. Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення ще маєте нагоду звернутися до абітурієнтів, на чому б зараз хотілося наголосити.
Я бажаю нам, перш за все, усім миру. Я бажаю вам гарної підготовки. І я бажаю щоб ваша вступна кампанія була успішною, і хай ваші мрії здійснюються, і хай ви будете студентами на нашій вільній, мирній Україні.
Я вам дякую, хай дійсно буде так, і хай спокійно пройде цьогоріч ця вступна кампанія, і без тривог, і з найкращими результатами для абітурієнтів. Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей.